Всім привіт! Є новини.
Мені вже прийшов новий жовтий лист. Ну, це...
Так, а це мій жовтенький, прижовтенький листочок.
А в інших людей з нашого готелі запитання були, і до деяких людей було їх багато. Всім привіт! Зараз поп'ю кавусю із столовського горнятка і розповім вам новини сьогоднішні, які сталися з нами. Ох, смачно. На початку мого відео я проходила хол, і там за столом, не знаю, звернули ви увагу чи ні, по праву сторону, сиділи люди із ноутбуками. Я зараз буду знов туди йти, тому що ми зараз хочемо вийти на вулицю. І, можливо, ще шматочок зазніму вам, ну, щоб показати вам, що до нас приїздила сьогодні комісія. Там вони сидять, бачите, за ноутбуком. Ось, ну, не можу я їх знімати, так, знаєте, конкретно. Ну, ось я вам показала. Прийшло повідомлення всім в групу, що спустіться всі, підійдіть до ресепшена із документами, з жовтим листом, із PPS-карточкою і з українським закордонним паспортом для того, щоб поспілкуватися із працівниками. Я так зрозуміла, тими людьми, які займаються розміщенням біженців. Можливо, це навіть люди були з Уктату. І також сиділи люди із Інтрео. Тобто дві різних сьогодні було у нас перевірки. Ну, нам переживати нема за що, якби у нас все чітко. Я вже розповідала в своїх попередніх відео, якщо цікаво, про поїздку в City West, там так само ж та сама перевірка, по суті, була. І з Інтрео все нормально. Ну, але все одно, знаєте, так, трішки нервово, тому що, ну, хто його знає, чому. У нас схожа перевірка була в тому році, коли ми жили в Оквуді, у попередньому нашому готелі в Шеноні. Також сиділа комісія, і потрібно було кожному українцю з документами підсісти до них за стіл і поспілкуватися. Значить, дивіться, ну, взяли ми документи з Максимом і пішли туди. Підходимо до рецепції, а там виходить, що сидить уже багато людей. Оті, що з City West, були з ноутбуками. А ті, що з Інтрео, були просто з анкетами. Другу частину свого відео записую в іншому місці, тому що почався дощ. Тут дуже швидко змінюється погода, тому вибачайте, але так. Значить, Хоч мій канал і не є дуже інформативним, я більше знімаю про природу, про моє буття і про все інше, але так як велика кількість людей дивляться мій канал, які проживають так само в Ірландії, як я, частенько задають в коментарях запитання про мою офіційну частину життя тут, в Ірландії. Тому я хочу не хочу, але все одно ділюся новинами і, напевне, я від цього нікуди не подінуся і далі буду продовжувати. Але не у форматі пліток, чуток, що я там десь щось чула, хтось щось сказав, там, щоб якось дезінформувати людей. Ні. А саме те, що я конкретно знаю по факту, і те, що вже відбулося зі мною, або, наприклад, відбувається з моїми знайомими. Тому сьогодні це відео саме такого інформативного формату. Не судіть строго. Розкажу все, як було, все, що я бачила, все, що чула, і надію, що це відео нікого не образить. Зразу попрошу вас відреагувати на моє відео, поставте вподобайки, поширте, напишіть коментар, напишіть свою історію, можливо, якщо хочете поділитися нею. А мені буде приємно, вам нічого це не вартує, а для мого каналу це велика підтримка і допомога в розвитку. Всім дякую і приємного перегляду далі. Значить, дивіться, взяли ми документи з Максимом і пішли туди на ресепцію, там, де була комісія. Підходимо, сідаємо, чекаємо на диван. Тут нас підзиває жінка, які були з Інтрео, говорили англійською мовою, а жінки, які були з Уктату, то розмовляли українською мовою. Спочатку нас підізвала жінка із Інтрео, я до неї підсіла, в неї в руках була анкета, причому українською мовою анкета. І там ще так смішно було, що там на деякі запитання потрібно було відповісти так або ні. І вона мене запитувала, що означає хай, ну хай це наше ні, ну по-нашому ні, по-українськи. І так вона не розуміла, що таке так. Я їй пояснила, що yes, а то no. Ось, чомусь анкети були українською мовою. Можливо, ми мали їх самі заповняти, але заповняли їх працівники. Нам вони тільки задавали питання. Які були питання? Чи є у вас дохід з України? Чи ви працюєте? Якщо не працюєте, чому? Я пояснила, чому. Потім вона почала дивитися паспорт. Це працівник Інтрео. Дивитися паспорт на штампи, ну, тобто на візи. Я їй сказала, що я нікуди не виїздила. Вона мене запитала, чи я їздила в Україну. Я кажу, ні. З моменту по приїзду мого в Ірландію я нікуди не виїздила. Потім і, в принципі, все. Більше вона нічого не запитувала. Вона подивилася мій жовтий лист, записала мої дані, подивилася це ж паспорт, подивилася карточку PPS, Нову карту, яка мені вже прийшла, чи ERP, і сказала, що типу все нормально, і що типу я можу йти.
І що типу
Ось це працівник Інтрео був. І за іншим столиком сиділи жінки, які були з Уктату, ну там чи Сіті Весту, ну та організація, яка займається розміщенням українців. Ці вже дівчатка говорили українською мовою, я до них підсіла. Ця жіночка з самого початку взяла в мене паспорт, почала дивитися знову ж таки мої візи, типу, чи є в мене виїзди. Я зразу сказала, що ні, але вона каже, нам все одно потрібно це подивитися. Значить, у них є чіткий план, по якому вони перевіряють готелі. Ніяких питань у неї до мене не було взагалі. Ось. А поруч сиділа ще одна працівниця, її співробітниця, біля неї сиділа інша жінка з нашого готелю. Наша жінка з готеля запитала, а що це за перевірка, чи нас будуть, може, перевозити кудись, чи, ну, типу, навіщо ця перевірка? Їй пояснили, що це планова перевірка, яка відбувається по всіх державних місцях, які приймають українських біженців, раз в рік. Вони перевіряють наявність українців, ну і, напевне, я так думаю, що вони в основному дивляться закордонні паспорти людей з ціллю зрозуміти, чи наші люди не порушують правил. І вона сказала, що це нормальна, звичайна, стандартна перевірка, що тут нічого такого немає. Ну, я ж вам казала на початку цього відео, що в нас ця перевірка була рік тому у тому готелі, в якому ми жили до цього готеля. Так само запитували, так само записували, там деяких людей навіть запитували про рахунки в банках, про їхній так само дохід і тому подібне. До мене питань було мінімум. Вона просто подивилася мій паспорт, побачила, що в мене там все нормально. Потім вона взяла мій жовтий лист, внесла дані, я їй сказала, що ми вже їздили в Сіті Вест, що нам вже продовжили тимчасовий захист. Ну, мені і Максиму, я зразу взяла документи свої і Максима і зразу до неї сіла, ну, так як ми разом живемо, то щоб вона разом нас її перевірила. Вона позаписувала дані нашого жовтого листа, перевірка була вчора, і на той момент у мене жовтий лист був ще старий, тобто просто термінований. Ось, а карточка ІРП вже була із нормальною датою, тобто вже мені прийшла. Старий жовтий лист підійшов для перевірки, все нормально, тобто ніяких запитань, ніяких нюансів не було. А сьогодні мені вже прийшов новий жовтий лист, ну це я вам покажу вже в кінці цього відео.
Мені прийшов.
Ось, скільки людей виселили і скільки людей не змогло пройти цю перевірку, я вам точно сказати не можу, можливо, пізніше скажу, просто не хочу, щоб це були якісь чутки.
Ось.
Кажу тільки по факту, як воно є. І деякі люди не пройшли їхню перевірку. Багато хто був поруч і бачив це все, і це якби не секрет. У них перевірили так само паспорти, штампи і зрозуміли, що в них є порушення, вони багато куди виїздили. Ось, і, ну, так сталося, бачите. Тому кожен вирішує, як йому жити і як йому що робити сам індивідуально. Ми знали, що таке може бути. Напевне, люди так само знали, але ризикували. Я не знаю, тобто це їхнє особисте діло, і кожен вправі вирішувати і робити те, що він сам собі захоче, і жити так, як він собі хоче. Кажу, як є, що от така була перевірка. До деяких ще людей також були питання по Інтрео. Деякі люди виїздили і не попереджали Інтрео. Це те, що я вам уже казала у своїх минулих відео, що Ірландія дуже добра країна і добрі люди, і дуже багато допомагає нашим. І в тебе буде все добре до того моменту, поки ти не порушуєш правила. Якщо ти вже щось порушуєш, то звичайно, що тобі за це потім якось доведеться відповідати. Ну от також були питання до людей, які кудись виїздили і не попереджали Інтрео, тобто отримували виплату в момент, коли їх тут не було. Так робити не можна. Потрібно обов'язково попередити, що ти кудись виїздиш, сказати дати, і потім по приїзду назад ти можеш спокійно собі поїхати чи відправити електронний лист в Інтрео і сказати, що я повернувся, і тобі відновлюють виплати. Якщо ти цього не робиш, то звичайно, що тобі потрібно буде потім червоніти, потім повертати кошти і тому подібне. Навіть деяким людям з нашого готелю сказали, що потрібно буде повернути те, що вони, типу, як, ну, не сказали, не повідомили. Ну, це якось так, бачите, от. Ну, так, бачите, деякі люди так роблять. Кожен робить так, як він вважає за потрібне. Ось, нікого не засуджую, нічого. Яка моя думка на цей рахунок, ви самі знаєте. Я вважаю, що порушувати не можна. Потрібно робити все чесно. Але у кожного якась своя ситуація індивідуальна, і кожен сам вирішує, що він буде робити і як. В минулому готелі, минулого року, так само була жінка, яка багато разів їздила в Україну і не попереджала Інтрео. В неї це якось проходило, вони там її не перевіряли, можливо, вона не попадала на якісь перевірки, а потім все-таки була перевірка, і вони побачили, яку кількість днів її не було в Ірландії, і сказали, що вам потрібно повернути 1000 євро коштів, які вони їй дали в той момент, коли її тут не було. Ось. І якщо вона хотіла б вже виїхати з Ірландії, то вона б не мала права виїхати, поки вона не поверне ці кошти. Яким чином вони забирають назад ці кошти кожного місяця, у неї просто виплата була менше, чим вона має бути. Тобто вони там якийсь відсоток із наступної виплати відраховують, відмінусовують для того, щоб людина могла повернути. Ось, ще мені розповідали, що деяким людям казали зразу всю суму, що потрібно повернути. Була ще одна жінка, так само з України, яка Поїхала на певний період і також не повідомляла, то їй сказали, що потрібно повернути 3000 євро. Я не знаю, скільки це днів треба не бути тут, щоб мати таку велику заборгованість. Ну, але ось так воно і є, бачите. Це не чутки, це те, що конкретно я знаю. Ось. І так само після вчорашньої перевірки тут так само в нас деякі люди порушили і їм сказали, що потрібно буде повернути. А подорожували, але не повідомляли про це УКТАД, не отримували дозвіл. Якщо я неправильно кажу, виправте, скажіть, як називається оця комісія, яка займається розселенням і перевіряє готелі. Можливо, ви знаєте, то скажіть, щоб я якось правильніше казала. Ще сказала офіцер по розміщенню, для того, щоб не було проблем, потрібно, якщо комусь потрібно кудись поїхати, попереджати обов'язково УКТАД, писати їм електронного листа і не брати наперед білети, тому що можуть відмовити. Чекати відповідь потрібно десь 2-3 тижні, тому завчасно, якщо є якась запланована подорож, там, чи поїздка, чи до лікаря, чи куди в іншу країну, то потрібно надати ці всі документи, наприклад, виклик від лікаря, від запис, і чекати дозволу обов'язково. Ось, і не брати наперед квитки, тому що можуть відмовити. І це робити завчасно, за 2-3 тижні, щоб, ну, зберегти свої кошти. Так що, отаке у мене сьогодні відео, отакі в нас новинки, але я бачу, що дуже багато все одно запитань у людей на рахунок офіційного життя тут, не тільки по рослинах і тваринах, тому і все одно потрібно. Так що така от у нас була комісія. Всім дякую і...
Так, а це, можливо, прийшли жовті листи. Дивимося, чи нам прийшов. Тут зразу номер кімнати є. О, є. Мені прийшов.
Так, а це мій жовтенький, прижовтенький листочок. І знову жовтого кольору. Навелась. Ось такий. Тут навіть ще щось є.
Ось нова дата. Подачі.
Ось якось так, друзі.